Ми держимо чотири кози. Е, ото косуля, це К- Катя, ото Юля, Яна і ото Явдоха. Держим і не знаємо, що буде. От. А куди їх діть? Куди їх діть? Наші уїхали, дочка, дочка моя і внучка. Зробила е, творожка, зварила вареничків, от, і хороше діло. Два котика, дві собачки. Ми любимо парне число. Колотимося, попривикали. Оце цесарочка. Цесарка, он, бачите?
Вона у вас одна така?
Одна получилася. А кури, оце, зараз я вам покажу. Де ж мої брами? Ото голошийки, і чубаті, і чубаті, он козлята, козенят сім, курей не знаю. А ну виходь, виходь, брамочка. Вон диви, який красавець. Диви, який. Я ж сама з Сергіївки. Там стріляли, рука почала в мене трястись. Зять мене забрав сюди. Гуманітарку ото колись привезли і вчора. Ой.
Що в ній там є? Корисне щось для вас?
Та усе корисне.
Розкажіть.
Ні, ну це непогана гуманітарка. Там є і згущенка, і консерва, і паштет індюшачий, і навіть ось шампунь. Шампунь. Ой. Шампунь.
Це ліки.
Лікар мене лічив воєнний. Ні, нема ніде нічого нікого. А як їхати треба по гроші, пенсію. Я чотири місяці не отримала, а тоді мене налякали, прекратять виплати. Так я е, ну, поїхала, получила. Наймаю машину тисячу рублів і їдемо у е, Межову. А Межова ж там теж почалось. Ой, тут як збивали. Ой, я Бігаю сюди-туди, боюся. А там, як я жила в Сергіївці, стріляють. Я біжу від города, це в мене хата від города. Біжу туди до вулиці. Тоді там стріляють, туди тікаю. Тоді хата моя двихтить. Я в порозі стою і не знаю, що робити. Привала, ну а що, хай мало. Значить, мені вже сімдесят років хватить. То й,
Є надія повернутися додому?
ну як не розвалять, обов'язково. Я не могла тут привикнути, і вже привикла, і коз дою, і все роблю, бо взяття їсти варю, бо скаже, <laughs> іди додому, тьоща, раз ти ледача. І помідори вон пересадила, і полю, і все роблю.
Скучаєте за домом?
А як же? А не можу поїхати. Не можу поїхати. Я раніше пішки ходила, оце до їх, і на велосипеді їздила. І пішки ходила, йду до дочки, мені не важко, і співаю, і балакаю, і що хочеш.
А зараз не співається вже.
<laughs> Співається. А я ото співаю: мамина сорочка біла-біла, <laughs> мамина сорочка серцю мила. Я її до серденька пригортаю. Ну, в общем, в мене багато пісень. Ото таке.